чотирнадцятого лютого в міській виставковій залі відбулось відкриття виставки Зоряни Дашко під назвою «Переформат». Зоряна Дашко – художниця з міста Кременчук. Мисткиня, медсестра за фахом, в медицині працювала двадцять сім років. В художній справі навчалася в приватній студії «Око» під керівництвом Оксани Бойко. В приватній студії «Плайн» опанувала арт-терапевтичну справу, що дало змогу шість років працювати арт-терапевтом у шпиталі для ветеранів війни. Зоряна Дашко нагороджена грамотами за особистий внесок у розвиток культури та постійно бере участь у колективних виставках Кременчука, Києва, Горішніх Плавнів. Але зараз у поціновувачів творчості пані Зоряни є можливість переглянути добірку її власних картин, виконаних в абсолютно різних техніках, як зазначила наукова співробітниця краєзнавчого музею Катерина Гредель-Чекір.
На вернісажі, який знаходиться прямо перед вами, можна побачити сорок шість творчих робіт, серед яких картини написані олійними фарбами, аплікації, витинання, колажі. Особливо гармонійно в загальну композицію вписуються і чотири керамічні роботи.
Гості виставки «Переформат» Зоряни Дашко взяли участь у конкурсі, основною умовою якого було написати передбачення нашій країні. Щасливиця, листочок якої з-поміж інших витягнула художниця, отримала в подарунок керамічні вироби від Зоряни Дашко. Під час відкриття виставки художниця розповіла присутнім про процес створення картин та експерименти в творчості.
Я підбирала експозицію, як кожна картина, вона трошки виклик для гла-, для глядача. Кожна з них, ну, є про що подумати, промріяти, і мені дуже цікаво, коли глядачі висказують свої думки з приводу картин. Я завжди готова слухати, як це сприймається. Як вони створювалися, це експерименти, ідеї, дослідження. Можна сказати, кожна картина – це дослідження, яка з'являється думка, ідея, і я починаю про неї малювати, клеїти. Дуже багато зараз тут колажів аплікацій. Це, можна сказати, то, що з нами зараз відбувається. Світ тріщить, рветься, якісь міняються стосунки, щось відбувається. Це, можна сказати, взяти аркуш паперу і порвати на якісь маленькі частинки. Потім з нього складається щось нове на більшому аркуші паперу.
А, ну, так створюються аплікації, витинання. А, з оцих е, обривків, які ми зараз маємо, ми складаємо нову картину. І тому е, мені дуже заходить зараз е, саме в такому е, вигляді експериментувати. І багато тих тут нових робіт, кінець двадцять четвертого року, початок двадцять п'ятого, я саме працювала в цій техніці.
Тобто основним для художниці є те, як відгукнеться її творча робота в душі та свідомості споглядача. Кожна думка для неї важлива, адже цікаво, на які роздуми наштовхне та чи інша картина. Свою думку з приводу робіт Зоряни Дашко під час заходу висловив навіть штучний інтелект. Саме у нього попросили проаналізувати деякі картини авторки.
Ми обрали п'ять випадкових картин з виставки і запитали у штучного інтелекту, що він про них думає. Фіолетовий заєць. Зображено стилізовано фігуру антропоморфної істоти, схожої на зайця або іншу фантастичну тварину. Фігура має виразні вуха, обличчя розділене на дві частини різними кольорами, що створює ефект подвійності або гри світла і тіні. Ця картина має виразний експресивний стиль і може нести кілька інтерпретаційних сенсів. Двоїсть природи або людини. Обличчя персонажа розділене на дві частини різними кольорами, що може символізувати внутрішню боротьбу, контраст між світлим і темним, добром і злом або різні аспекти особистості. Кольори та матеріали. Основний візуальний елемент – це три абстрактні фігури, окреслені червоними контурами. Вони нагадують людські обличчя або стилізовані квіти. Картина виглядає як експериментальний колаж, що може передавати ідею сприйняття та розмиття індивідуальності.
Насправді тут зображені три фіалки. Фіалки це колись були, їх не було, вони були зернятками чи там корінчиками. Потім вони взяли з оточуючого середовища все, що треба було їм для фіалок, і вони сформувалися як три квітки. І це те ж саме середовище, тільки сформоване, і тому навкруг них існує контур.
Кіт як символ часто уособлює незалежність, інтуїцію, магію, зв'язок з потаємним світом. Два силуети кота, світлий і темний, можуть натякати на баланс між явним та прихованим, зовнішнім та внутрішнім.
Цю картину мені часто, мені вже три рази снилося, що я вигулюю кота. У мене кіт вдома є світленький, але це кіт більше схожий на той, що там як тінь, він більше такий риженький.
Відчуття кота. Дійсно, вона ем, є щось на підсвідомості, а то, що за ним, це не можна сказати, що це тінь, це якась друга сутність. Я коли її створювала, я не, я не знала, що вийде. Але коли вона вже, ну, ця картина була довершена, я була просто в захваті від, просто від того, що вийшло. Вона, ну, для мене із... Тому вона стала на афішу, тому що вона мені більше всього заходить. Я сама її ще, ну, не можу озвучити, що вона для мене несе. Дякую штучному інтелекту, це дуже цікаво. І я спостерігаю сни, які після неї пішли, після цієї картини. Там буде видно.
Виставка триватиме до чотирнадцятого березня. Побачити цю та інші сорок шість картин художниці Зоряни Дашко можете і ви. Тож запрошуємо всіх відвідати творчу подію.